Всім привіт, з вами я, mykolabliez. І в цьому відео я буду строїти забор для нашої деревні, круг неї. Зараз я буду строїти її з каменю, а потім на наступному відео я добавлю там декорації для нашого забору. Я просто у круг тої зроблю все з каменю, і ви це побачите тут. Підписуйтеся на Івана Діаманта та на Мішаньку. У нього вийшов новий ролик та у Івана. Виживання, четверта частина. Я її дивив, дуже класне відео. Це житель бігає, а там я прокопав цей всій камінь, та й біжимо там на початок того. Це я скільки каменю накопав, 7 стаків чи 6. Та й ми біжимо на початок строїти. У нас деревня дуже велика, то тут каменю піде дуже-дуже доста. А я ще й маю декорацію. На 10 лайків вийде, як я прикрашаю забор. Та на наступному відео я буду строїти безконечну ферму трасника та ще щось. Бо я тут маю вбити дракона. Заставляємо. Оце по тропинці там круг хати, то буде вся забор. Та зараз заставляємо. Я зараз мушу поставити на паузу, бо то буде дуже довго. Я строю цей забор 30 хвилин у нашому часі. А тут строю вже. Оце я що вже построїв. Це 5 хвилин хіба пройшло. Зараз строїмо далі. Та й строїмо. Нам треба, бо було у нас дуже доста місця в нашій деревні, тому я так роблю, бо було у нас дуже місця, бо я всякі міг постройки тут робити. <clears throat> Бо я буду ще кликати Мішаньку, ту Івана. Якщо ви наберете 10 лайків і напишіть в коментарях, яку ви хочете, бо я знімав битву постройок, Майнкрафт, Brawl Stars або ще щось. Які напишете, такі я буду знімати. Бо я не знаю, що вам вже знімати, Brawl Stars. І та сьогодні вийде шортс, як я відкривав копілку на двох аккаунтах. Я не гарантую, мені щось там випало дуже цікаве, але це ви побачите на наступному відео. Оце я, що я построїв. Отово. Там я копав камінь, мені вже каменю не вистачило, я біжу до хати крафтити камінь. Тут я таке зробив, проміжуток того. Та ми зараз будемо крафтити дві кірки, бо нам не вистачило того каменю, а може навіть і три. Я не знаю, на що желіза вистачить. Крафтимо. Хватило, але я не хотів, думаю, що тих вистачить вже того каменю. Зараз біжимо туди, там, де я копав камінь, бо вже не портити, під тим каньйоном. Там ми зараз добудемо. Та на наступний, якщо ми наберемо 15 лайків, я випущу совмесне відео з Мішом та з Іваном, своїм братом.
Він теж хоче зі мною знімати в цьому відео. Він буде навіть говорити. Якщо ви наберете 15 лайків, я виложу це відео, яке ми зняли. Та ми зараз йдемо, добуваємо тут всій камінь. Добуваємо його, та ми вже почали строїти. Я добув там доста каменю, зараз ми йдемо строїти. Ми вже майже дістраємо, ну то таке майже, ми вже пів з того зробили. Я вже там не роблю прям що велике, бо мені може не хватити того каменю, якого накопав, а я вже в шахту не хочу йти. Оце я кілька каменю накопав, що дві кірки зломилося. Тако. Я там ще зроблю собі двері, бо там я собі хочу рибацький міст зробити. Ворота. Отам ще чуть-чуть треба доставити, та ми вже будемо того робити. Та, але на нас підписуйтеся на Мішаньку, я буду вам упоминати для них, у них дуже класний контент. Підписуйтеся на них. Та на Івана Діаманта. Міші мало теж нині вийти відео Мішанька. Я не знаю, чи воно вийде точно, але воно мало вийти. Та на 10 лайків я виложу продовження цього сезону. Буде того п'ята часть. Та ми украсимо цей забор. Але там мені ще треба піти у шахту накопати желізо. Бо я не маю ресурсів, та тут треба що строїти? З всяких кнопок, з полуплит. Ну, коротше, украшати це буду та на наступному відео освітлювати факелом, бо в мене закінчив всі факели. Я то майже вже достроюю. Та ми майже вже достроюємо та йдемо геть до хати своєї, бо нас моби не вбили. Зараз ми достроїмо. Тут ще є пару блоків. Я тут зроблю ворота. Типа двері. Але тут не треба, я так думаю. Я потім прокопаю. Та ми йдемо вже до хати лягати спати, бо скоро нас зомбі б'ють. З вами був mykolabliez і всім пока-пока!